Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я Надія, і сьогодні ми розглянемо правила підживлення кімнатних рослин і зупинимось на помилках, які ми робимо при приготуванні органічного добрива для кімнатних рослин. То які ж правила підживлення кімнатних рослин? По-перше, ніколи не можна підживлювати рослини по сухій землі. Спочатку потрібно полити, звичайно, кімнатні рослини, потім підкормити. Друге правило – це ніколи не проводити підживлення рослин, які хворіють або в яких виявлені шкідники. Спочатку потрібно вилікувати рослину, позбутися шкідників, а потім уже підживлювати рослину. І, звичайно, потрібно користуватися таким правилом, що краще рослину менше підживити, чим перегодувати. Адже коли рослина перегодована, вона слабка. Потрібно обов'язково чередувати органічне мінеральне добриво через те, що не, не в кожному органічному добриву є повний вміст макро- і мікроелементів. І коли рослині все ж таки не буде вистачати того чи іншого елемента, вона не буде так розвиватися і не буде результату, якого ми хочемо досягнути, це пишного цвітіння квітів. Якщо ж рослину ми пересадили, звичайно, ми змінили ґрунт, і це вже являється підживленням. І два місяці після пересадки рослин не потрібно проводити підживлення, бо в ґрунті вистачає поживних речовин. Але потрібно знати, скільки б ми рослин не підживлювали, якщо ми не будемо дотримуватися правил агротехнічних і не буде правильного догляду за кімнатними рослинами, тобто не буде освітленості, не буде е, дотримання вологості повітря, не буде ваша рослина стояти в тому місці, де вона має стояти в домашніх умовах, на тій чи іншій стороні будинка чи квартири, буде не полита суха або буде перелита, а в зв'язку з цим буде закислений ґрунт і буде цвілість ґрунту, звичайно, ніяке підгодівля, ніяке підживлення не допоможе, щоб ваша рослина почувалася добре і е, квітувала. Насамперед потрібно догляд за рослинами починати із дотримання агротехнічних умов. Хочу зупинитись, від яких підгодівель варто відказатись або проводити їх правильно, які ми здійснюємо помилки, як ми е, Проводимо підгодівлю і готуємо саме органічну підгодівлю для кімнатних рослин. По-перше, це е, сама проста підгодівля, це підгодівля заваркою чаю. Привикли е, зазвичай випив чай і цю заварку висипав у риночку із кімнатною рослиною. І ми думаємо, що ми допомагаємо кімнатній рослині, даємо їй багато макро- і мікроелементів. Але згодом у цій риночці, в цьому ґрунті заводяться комашки, заводяться мушки, і в нас з'являється проблема, як позбутися цих мушок і комашок. Також ми здійснюємо помилку, коли кавову гущу кидаємо у в риночку із кімнатною рослиною. Кавова гуща, вона має такий ефект підкислення ґрунту, і не кожній рослині вона підходить. Тому, якщо ви дійсно думаєте, що ви даєте велику користь, використовуючи заварку чаю, використовуючи е, кавову гущу, то краще заварити чай, заварити каву, настояти, охолодити, процідити і полити, якщо ви дійсно бачите, що ваші рослини почуваються із цими підгодівлями хорошо, полити чистою водичкою проціженою. І, по-перше, ви не зробите цій рослині шкоду. А взагалі дуже добре почуваються рослини, коли ви використовуєте і кавову гущу, і заварку чаю саме на відкритому повітрі. Це по догляду вже за овочами, фруктами на своїй присадибній діляночці. На що потрібно ще звернути увагу? Дуже багато квітникарів використовує яєчну шкарлупу. Да, е, нічого не скажеш, яєчній шкарлупі великий вміст кальцію. Але для того, щоб яєчна шкарлупа давала е, велику користь, то потрібно довго проводити на, цей, ну, зробити цей настій, щоб він стояв вам не сутки е, у баноці із водою відстояною. Через те, що самий цей кальцій, він повільно розчиняється в воді, щоб він дав вам, вашій кімнатній рослині дійсно вміст самого кальція. Але якщо цей настій яєчної шкарлупи постоїть більше суток двоє, то там буде неймовірно поганий запах. І будинку такого запаха чи в квартирі ніяк не потрібно. Тому краще використовувати яєчну шкарлупу на присадибній ділянці. Цю шкарлупу подрібнити і в кожну ямку на дно, як будете садити розсаду, кинути. Це буде велика допомога вашій рослині. А в домашніх умовах не потрібно використовувати яєчну шкарлупу.
Також хочеться звернути увагу на приготування настоянки на шкірці банана та цитрусових. Да, звичайно, тут великий вміст е, макро- і мікроелементів. У мене е, по приготуванні е, настоянки із шкірки банана є відео, я дам ссылку. Але що потрібно зробити, щоб дійсно ця настоянка була корисна для ваших кімнатних рослин? По-перше, ми знаємо, що і банани, і цитрусові везуть з далеких країн. Тому для того, щоб доїхали ці наші фрукти гарні, неушкоджені, їх обробляють різними препаратами. Тому, щоб не завдати шкоди нашим кімнатним рослинам, то потрібно ошпарити цю шкірку кип'ятком, потім помити гарно із щіточкою, з милом, добре промити цю шкірку, а потім аж настояти, то, звичайно, буде користь. Якщо ж ми це не зробимо, то ми завдамо шкоди. Навіть бувають опіки на листі після примінення непомитої шкірки банана. Самі розумієте, чому. Також хочеться е, звернути увагу на використання. Е, ми розморожуємо рибу, м'ясо і отримуємо таку воду з кров'ю. Да, безперечно, там багато е, макро- і мікроелементів. Але, по-перше, як ви поляєте кімнатні рослини такою водою, буде запах поганий у квартирі, в будинку. А по-друге, розведуться шкідники, що прийдеться робити пересадку ваших кімнатних рослин, адже вони поїдають кореневу систему. Краще розводити розведену таку воду з кров'ю, використовувати на дворі. В літній, звичайно, період, бо зараз зима, і рослини на дворі, на повітрі скажуть вам велике спасибі, будуть квітувати. Хочу звернути увагу на використання води з акваріума. Зараз зимній період, дуже багато рослин перебуває в такому стані спокою. А вода з акваріума – це така підкормка, ну дуже, дуже хороша підкормка, в якій є багато елементів, які саме стимулюють ріст кімнатних рослин. Тому краще дану воду використовувати в кінці вже лютого, на початку березня, коли рослини виходять із такого стану спокою, починається активний ріст і розвиток рослин.
Також хочу звернути увагу на використання цибулевого відвару. Безперечно, це дуже, дуже хороше добриво. І якщо ви являєтесь моїм підписником, то ви знаєте, як ми цибулеву настоянку використовували для овочів. Це, ну, дуже хороша настоянка. Ми і поливали, і обризкували овочі. Воно і захищає, і бореться з шкідниками, ця настоянка із лушпиня цибулі. Але якщо ви хочете використовувати лушпиня цибулі для кімнатних рослин, там зовсім по-іншому проводиться, саме робиться відвар цибулевий. Там же ми не використовуємо гарячу воду, а ми повинні залити жменю е, е, лушпиня цибулі, залити півтора літра окропу і потім цю суміш прокип'ятити не менше п'ять-сім хвилин. Чому ми це робимо? Потім, звичайно, відділити лушпиня, процідити, і воно йде, це лушпиня, е, саме для оприскування. Особливо полюбляють оприскування орхідеї. Подивіться, як вони в мене гарно квітують. А саме я хочу звернути увагу на орхідеї через те, що із цибулею я занесла в хату два роки назад борошнистого червеця. І якщо ми не проведемо, не зробимо відвар цього цибулиня, що саме прокип'ятимо, ми можемо занести личинки борошнистого червеця в будинок, а він на всіх рослинах, де є таке, як лусочки, оцей борошнистий червець розводиться. Як ми побороли борошнистого червеця, я вам дам ссылку під відео. Ми боролися і народними методами, і хімічними методами, але ми його побороли, і всі ці орхідеї мої спасли, вони в мене аж на двох підвіконнях, і всі квітують гарно, побороли. Для того, щоб не мати таких неприємностей, то потрібно от по-правильному і готувати відвар із цибулі. Хочеться також звернути увагу на приготування. Ми другий раз робимо удобрення кімнатних квітів за допомогою цукру. Дуже багато квітникарів полюбляють іменно це. Дійсно, що цукор складається з глюкози і фруктози. Глюкоза, вона має два чинники впливу, вона заряджає енергією, а також служить компонентом для відновлення, сприяє появі органічних речовин. Щоб глюкоза засвоїлася, потрібний вуглекислий газ. І якщо вуглекислого газу не вистачає, то цукор буде сприяти утворенню цвілі. І ми дамо не користь рослинам, а шкоду.
Тому потрібно, коли ми хочемо під, підгодувати кімнатні рослини за допомогою цукру, використовувати М-препарати, наприклад, Байкал М один. Як ми робимо прикорм? На півлітру води даємо одну столову ложку цукру. Також можна використовувати, навіть краще використовувати аптечну глюкозу. То в одній літрі води розводиться всього одна таблетка глюкози. Але це підживлення робиться не частіше якраз у тридцять днів. Дорогі друзі, застосовуючи е, різне підживлення для домашніх рослин, головне це не зробити добриво зайвим, оскільки в усьому потрібна міра. Надлишок мінеральних речовин може діяти руйнівно на зростання квітів і призведе до їх загибелі. З цієї причини вносити добрива слід грамотно і збалансовано, адже тільки за такої умови підживлення може надати користь вашим кімнатним рослинам. Дорогі друзі, ось ми і закінчили цикл відео про підживлення і приготування домашнього добрива із органічних речовин. Якщо вам корисні дані поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та присадибна ділянка. Мені буде дуже приємно, а вам не важко. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю всім миру, спокою і чогось прекрасного для душі. Хай ваші рослини квітують і приносять вам для душі задоволення. До побачення, до нових зустрічей!